Доброго дня, шановні українські аграрії колеги. Я казав вам, що друзів в мене вистачає, але бізнес є бізнес, а друзі є друзі. Я своїх друзів поважаю, але ось, наприклад, історія. Тут це Городнянський район Чернігівської області, ну, до кордону тут плюнуть. Що тут за історія? Посіяно у нас Каліндо KWS, так? Був Каліндо на двох полях посіяний, потім Сімплекс і Басовська історія 1166. І от тільки він ліг, розумієте? І тут на цьому полі ліг, і там на тому полі ліг. Каліндо. Це я ніколи не сіяв Каліндо, це євролайтингова історія, бачите, вон, хвилями. Правда, у них тут такі і урагани були, ну ліг тільки він, падлюка. Ну нічого. Молотим 38. Сипеться, чуєте? Тобто висновок такий можна короткий зробити. БАСФ і ДСВ, Сімплекс і 1166 брати можна для нас. Можливо, у вас інша історія. Але для себе бачу, Каліндо трохи не моя любов. Але 38 сипе, розумієте, то сказати, що геть погано, ні. Але ж ідеал тим цінний, що він недосяжний. Тут це менше трошки сипеться, там більше. Він не розтріскується, щоб сказати, що він розтріскується, ні. Але вже місцями, правда, осипається. Ну, 38. 38 по заліку. Зараз 6 вологість, навіть це трохи не 38. Так, сухий, як я не знаю, що. Оце, я кажу, чим цінність нашої компанії? Тим, що ми рекомендуємо вам тільки те, що самі використовуємо з свого досвіду, а не просто так, що от беріть, най буде. Ні, колеги, не най буде. Треба вибирати те, що найкраще. А найкраще вам тільки порекомендувати може хто? Виробничники, а не каскарі. Тримайтеся, успіхів вам!